Друзья, приветствую! Это наше первое видео в формате видеоопросов. Мы делаем это как пробный, скажем так, шар. Во-первых, я хочу еще раз поприветствовать всех, кто участвует в наших социальных опросах. Это действительно интересное направление. А то, что за это еще какая-то денежка капает, приятно и нам, и вам. Значит, те, кто не знает, кто мы такие, у нас есть телеграм-канал эл эйч ви эл, это телеграм-канал социальных опросов, все ссылки публикуются там, чтобы вы ничего не пропускали, ссылка в описании в, под видео можете посмотреть. И также, после того, как я сейчас расскажу вам про очередной благодійний фонд, вы можете пройти опрос. Если вы пройдете его правильно, ответите правильно на вопрос, то заработаете балл. Значит, теперь поехали. Я рассказываю про фонд. После этого вы переходите по ссылке в описании, проходите опрос и заходите к нам на телеграм-канал, смотрите, кто как ответил, или в комментариях можете прямо здесь написать. Теперь я рас- рассказываю про организацию БФ «Соціальна служба допомоги». Значит, Харьковский областный благодійний фонд, сразу извиняюсь за свой украинский, но говорю как умею. Хар... Харківський обласний благодійний фонд «Соціальна служба допомоги» заснований з метою надання професійних соціальних послуг та благодійної допомоги соціально незахищеним верствам населення Харкова та Харківської області. Фонд є неприбутковою організацією та входить до складу соціальної мережі міста, що дозволяє ефективно координувати діяльність з іншими соціальними установами та організаціями. Ну, тобто він співпрацює з державою. Яку допомогу надає ця організація? Фонд надає широкий спектр допомоги, спрямований на покращення якість, якості життя соціально незахищених верств населення. Для дітей та сімей діє Центр творчості «Отрадне», який пропонує вісімнадцять гуртків та секцій, що безкоштовно відвідують майже п'ятсот дітей та двісті батьків. Проект «Соціальні послуги для сімей з дітьми» сприяє зниженню рівня соціального сирітства шляхом розширення можливостей батьків та покращення батьківських навичок у сім'ях, які перебувають у складних життєвих обставинах. Дитяче містечко «Отрадне» об'єднує п'ять дитячих будинків сімейного типу, створюючи умови максимально наближені до сімейних для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Програма ДАРЕ, ну, на, на англійській мові ДАРЕ, допомагає дітям та молоді покращити свої навчальні цілі, стати власниками своїх навчальних процесів та активними громадянами. Міжнародний благодійний бал е, називається «Коли збуваються мрії», так називається он. Для людей похилого віку існують теж декілька проєктів. Проєкт покращення якості життя людей похилого віку шляхом надання послуг «Догляд вдома».
В рамках проекту професійними соціальними працівниками надаються соціальні послуги догляду вдома бенефіціарам за місцем проживання. Денний центр для осіб похилого віку – це культурний відпочинок, заняття художньою самодіяльністю, гуртки за інтересами, гімнастика, психологічна підтримка, проект «Мобільна паліативна допомога» в місті Харків. Надання соціальних послуг паліативного догляду професійними соціальними робітниками, паліативним хворим, здійснення підтримки родичам, паліативним хворим, видача реабілітаційного обладнання в тимчасове користування, проект надання соціальних послуг в догляду вдома людям похилого віку у місті Харкові. Бенефіціари отримують соціальні послуги догляду вдома, які надають професійні соціальні робітники. Місія фонду полягає у благодійній діяльності для тих, хто потребує соціального захисту та підтримки в регіоні. Візія, місія організації спрямована на забезпечення доступності професійних соціальних послуг та соціальної підтримки для мешканців області, незалежно від їхнього статусу. Кому допомагає організація? Фонд спрямовує свою діяльність на допомогу різним категоріям населення, зокрема дітям, людям похилого віку та вимушеним переселенцям, ну, В П О, да? Дітям та сім'ям надаються послуги через Центр творчості «Отрадне», проекти соціальної послуги для сімей з дітьми, дитяче містечко «Отрадне» та програму «Даре». Ну, то, що я розказував до этого. Люд, людям похилого віку пропонуються послуги медико-соціальної підтримки, паліативної допомоги та клуб активного довголіття «Друга молодість», що об'єднує літніх людей з активною життєвою позицією. Вимушеним переселенцям надається юридична, соціальна та психологічна допомога для адаптації та інтеграції в нові умови життя. Як отримати допомогу від, від організації? Щоб отримати допомогу від фонду, необхідно звернутися до офісу організації в місті Харків або зателефонувати. При зверненні слід надавати, надати документи, що підтверджують ос- особу та статус заявника, а також інші документи, які можуть бути необхідні для оцінки потреб та надання відповідної допомоги. Співробітники фонду е, нададуть консультацію щодо подальших дій та переліку необхідних документів. Контакт організації. Фонд має офіційний веб-сайт, де можна знайти додаткову інформацію про діяльність організації, поточні проекти та новини. Сразу хочу сказать по поводу контактов. Я рекомендую также на телеграм-канале «Гуманітарна допомога спільнота». Я ссылочку так, также оставлю на этот телеграм-канал в описании профиля для э, видео, в описании видео. Для тех, кто, кому, кого заинтересовал просто этот фонд, кто живет в городе Харьков или области и кому нужна помощь конкретно от этого фонда. А теперь, после того, как я это все рассказал, перейдите, пожалуйста, в Google форму, ссылку на которую я оставляю в описании под видео, и пройдите опрос по этому видео. Пока, друзья.